Свій бізнес на ен ве. Історії успіху, поради та новини. Розділ створено за підтримки ПроКредитБанк.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур, і ми продовжуємо обговорювати результати зустрічі Володимира Зеленського і Дональда Трампа, і також спробуємо проаналізувати, або точніше так, спрогнозувати, точніше, якою може бути зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, як підготовка до якої, наскільки я розумію, вже розпочалася. До нашого ефіру вже долучився Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний повноважний посол, посол України в Сполучених Штатах дві тисячі п'ятий — десятий роки. Я вас вітаю. Доброго дня.
Доброго дня, пані Власто. Вітаю.
Чи є у вас сумніви стосовно зустрічі в Будапешті Путіна і Трампа? Чи, чи правильно я кажу, що підготовка вже почалася?
Ну, сумнів немає, підготовка почалася. Зараз вже активно обговорюють, як Путін буде летіти, яким маршрутом, тобто, як то кажуть, все знаходиться в стадії, ну, підготовки до цієї зустрічі. Ну, щодо очікувань, то вони, ну, м'яко кажучи, відсутні.
Зараз поговоримо про очікування, навіть якщо вони відсутні. Слухайте, а в такому випадку, от в якій позиції опинилися, опинився Євросоюз? Звісно, Євросоюз – це не одна держава, це десятки держав, але тим не менш, якщо говорити про центр, про Євросоюз, про, можливо, лідерів Європейського Союзу, це як Франція, Німеччина, ну, можемо тут ще згадати про Велику Британію. Чи не є ця вся історія ляпасом по них безпосередньо?
Ну, в принципі, позиція Євросоюзу, ну, м'яко кажучи, є складною, а фактично є е, принизливою, тобто це приниження для Євросоюзу, оскільки е, зустріч відбувається в країні, яка є членом Європейського Союзу. Виникає питання про присутність підсанкційного Путіна, про його прольот. Ну, начебто ми від Євросоюзу почули, що е, підсанкційність Путіна не має бути перешкодою для його присутності в Будапешті, що також досить цікаво. Ну, є питання про е, Міжнародний кримінальний суд, тобто Угорщина вийшла, але начебто до двадцять шостого року е, вона все ще е, в, в системі координат цього Міжнародного кримінального суду, тобто є членом цієї угоди, стороною цієї угоди. Ну, в принципі, це, ну, скажімо, формальна частина е, приниження Європейського Союзу. Більш, навіть, як на мене, більш суттєва частина пов'язана з тим, що е, це відбувається в Європі, в Євросоюзі, а, ну, принаймні має відбутися. Але, як і раніше, без участі країн Євросоюзу. Я думаю, що вони будуть тільки про, поінформовані про результати, що знову ж таки ставить їх в, в ну, тобто створює для них становище такого спостерігача, з яким особливо не рахуються. І ключ до зміни ситуації, як на мене, полягає, полягає в тому, що позиція Євросоюзу має бути більш активною. Не треба тільки покладатися на Сполучені Штати і чекати, що ми почуємо від Трампа, а самим активно проводити політику і лінію на підтримку України, тобто, щоб зробити ті суперзусилля, про які ми чуємо вже не один рік.
Скажіть, а що реально Євросоюз, ну, в центр мається на увазі Брюссель, або кожна країна окремо, або принаймні та країна, через яку буде пролітати Путін, реально нічого не може зробити для того, щоб або завадити цій зустрічі, або посадити його літак, або заарештувати його, тобто інструментів нуль, взагалі ніяких?
Ну, як вам сказати, я так розумію, що ні у кого немає завдання е, зірвати цю зустріч, зробити її неможливою. Тобто ми чуємо тільки про те, що ця зустріч е, має бути, може бути корисною, може сприяти закінченню війни в Україні. Я думаю, що це просто заява на публіку. Всі розуміють, що вона нічого не дасть, але тим не менше ніхто не, не візьме на себе відповідальність створювати якісь перешкоди проведенню зустрічі, тим більше садити літак за участю Путіна. Ну, все ще, ну, крім е, всього, треба дивитися, що парадигма, вона не змінилась, і Путін залякує всіх, і е, ніхто не береться все-таки зробити ситуацію, поставити її дійсно на ноги, щоб Путін боявся і нас, і наших партнерів. Тобто абсолютно нереальна картина, коли хтось навіть би спробував посадити літак і затримати Путіна. Ну, хотілося б, але це нереально.
Ви сказали на початку, що ви нічого не очікуєте від цієї зустрічі в Будапешті. Можете пояснити, чому ви нічого не очікуєте? Очевидно, Трамп щось очікує, якщо він туди їде.
Ну, це може очікувати, очевидно, тільки Трамп, тому що Путін знає, як розмовляти Трампом, як тиснути на його слабкі точки, створювати якісь ілюзії і можливості закінчення війни, хоча досить важко собі уявити, як можна про це навіть мріяти, виходячи з позиції Путіна, висуває якісь мегапроекти, які враховують схильність Трампа до мегаломанії.
Каже йому приятні речі стосовно, скажімо, Гази. Но головне, що Путін, треба віддати йому належне, розуміє, коли його зухвала поведінка вже доводить стосунки незадоволення Трампа до точки такого кипіння, і він все робить для того, щоб ця точка не перетиналася. Це ми бачили перед Аляскою, це ми бачили під час першої телефонічної розмови, і це, очевидно, трапиться і, і зараз. Ну, тобто, вже не те, що трапиться, воно вже відбулося. І щодо очікувань, то, в принципі, я тут не одинокий. От я дивлюсь, що переважна частина американських експертів вважає, ну, просто не розуміє, для чого ця зустріч, що вона реально може зробити, оскільки позиції Путіна абсолютно відомі і вони не зміняться.
Хороше питання. Я, я розумію, я розумію, чому Путін прагне цієї зустрічі. Це вихід з ізоляції, звісно, це політичні бали, це можливість ступити на землю Європейського Союзу, де за логікою мали би його заарештувати. Ну, звісно, йому це вигідно, навіть якщо вона, ця зустріч завершиться нічим, сам факт цієї зустрічі. Чим таким він міг переконати Трампа знову погоджуватися на таку саму зустріч, бо з високою долею вірогідності це може бути Аляска два нуль, після якої сам, сама зустріч була. Для Путіна це, звісно, дуже добре, розстелили доріжку і так далі. А Трамп, ну, таке враження, що він лише втратив після тієї зустрічі. Ну, можливо, це моя хибна оцінка, зараз прокоментуєте. Так, от, так, а що могло Трампа змусити в чергове на це підписатися?
Ну, тобто, по-перше, я хотів почати з того, щоб ще раз сказати, що один з принципів Трампа – ніколи не визнавати своєї поразки і в кожному випадку, навіть в випадку поразки, казати про те, що він переміг. І якщо ви подивитесь на його риторику після Аляски, звичайно, є критика, але разом Путіна, але разом з тим він каже, що там були обговорені важливі питання і створені якісь передумови. Це по-перше. По-друге, от якщо подивитися на поведінку Трампа, то там є той момент, про який я вже не один раз казав, тобто небажання е, бачити і е, е, спілкуватися з Путіним як з супротивником, тим більше ворогом, а бажання спілкуватися як з партнером. Якщо ви подивите, послухайте навіть на його риторику, його критику Путіна, які, яку багато хто вже поспішив охрестити зміною ставлення Трампа, ужорсточенням його позиції, вона є достатньо, ну, порівняно з тим, що робить Путін, вона є достатньо м'якою. І от у мене було таке враження, коли з'явилися ці розмови про томагавки, це такий був засіб впливу, спроба вплинути на Путіна, але коли Трамп озвучував ці ідеї, він, мені здається, почувався якось не дуже в своїй тарілці, ну, певною мірою ніяково. І як тільки з'явилася можливість ще раз відтермінувати застосування санкцій, а взагалі зараз вторинні санкції виглядають ще більш далекими від застосування, ніж вони були до заяв Трампа. Як тільки з'явилася можливість знову говорити з Путіним про якісь економічні проекти, про якісь перспективи після закінчення війни, він з задоволенням це зробив. Тобто, фактично, Путін кинув йому цей м'яч, розуміючи, що Трамп з задоволенням цей м'яч підхопить, або принаймні не е, заб'є його в путінські ворота. І от е, для того, щоб зрозуміти логіку поведінки Трампа, треба виходити саме з цього бажання е, використовувати, як він вважає, Росію і е, побудувати з нею партнерські е, стосунки. Плюс треба, знову ж таки, мати на увазі оці, ну, в принципі, некомпетентність Трампа в цих питаннях, його бажання за будь-яких умов припинити бойові дії і все ще, так, плекати оцю ілюзію, що він зможе це зробити. Але от ключове питання: ми не бачимо тиску на Трампа, чи ми не бачимо тиску Трампа на Путіна, а от тиск на Україну – це, в принципі, як на мене, ця опція і використовується, і залишається, тим більше, що такі люди близькі до Трампа, як Віткоф, Віткоф, вони підтримують наративи російської пропаганди, ну, я б сказав, навіть з задоволенням. Тобто, от, в принципі, це виглядає, ну, певною мірою або значною мірою ірраціональним, я маю на увазі поведінку Трампа, але е, вона е, відповідає, ну, тому, як е, Трамп будує свою політику, яких принципів е, він дотримується. Якщо на це все подивитися, подивитися не просто в моменті, а в, в такому собі континіумі, то, в принципі, це виглядає достатньо, достатньо зрозуміло.
Давайте подивимося на всю цю історію через українську призму. Що має робити українська сторона, спостерігаючи, споглядаючи підготовку до зустрічі Путіна і Трампа в Будапешті? Володимир Зеленський вже сказав про те, що він за потреби готовий їхати до Будапешта.
Не знаю, може слід це говорити активніше і дійсно напрошуватися на цю зустріч. Можливо, слід якось координуватися з європейськими партнерами, намагатися зірвати цю зустріч, хоча мені самі, я це кажу, але звучить нереалістично. Але тим не менш, якою тут має бути роль Україна, що би вона зараз в ці тижні мала робити?
Ну, давайте знову ж таки, ви правильно сказали, будемо виходити з е, реальних речей і е, з того, що можна зробити. Ну, по-перше, е, перспективи цієї зустрічі в будь-якому форматі, вдвох, втрьох, в різних кімнатах, воно зараз виглядає достатньо, достатньо проблематично. Тобто, я б сказав, не менш проблематично, ніж це виглядало до того, саме через небажання Путіна проводити таку зустріч. Це перше. Друге, корисність від цієї зустрічі, якщо уявити собі таку ідеальну ну, ситуацію, коли є згода, вона відбулась, в принципі, мені також не зрозуміло, який може бути позитивний для України результат, тому що позиції Путіна абсолютно зрозумілі. Третє, відмовитись від проведення цієї зустрічі, відмовити Трампу, ну, неможливо. Так само, як було неможливо не поїхати в Вашингтон, навіть з розумінням того, що питання про томагавки, воно питання таке, ну, я б сказав, фантомне і малореалізабельне навіть до дзвінка Путіна Трампу. Це другий момент. Третій момент. Четвертий момент. Що робити? Ну, ясно, що продовжувати говорити з адміністрацією Трампа, але мені здається, і оце ми побачили в останніх заявах президента України, все більш активно робити ставку на європейців і говорити з європейцями, їх переконувати, щоб вони обіймали більш самостійну, більш проактивну і е, позицію, і не тільки на рівні таких вокальних заяв, е, здебільшого правильних, а конкретних заходів і конкретних дій. От це може дати якийсь результат для України. Те, що ця зустріч нічого позитивного для України не принесе, це апріорі вже зрозуміло.
А, а говорити з європейцями, координуватися з європейцями – це для чого? Щоби що? Я не зрозуміла тут мету.
Ну, я, я б сказав так. Ну, е, е, якщо ви подивитесь на реакцію європейців на цю на зустріч в Вашингтоні, то, в принципі, це знову ж таки той варіант, несподівано настала зима, і було, було зрозуміло, що ми не отримуємо томагавки, і треба було бути дуже таким наївним, наївною людиною, щоб очікувати, що це відбудеться, тим більше після телефонічної розмови Трампа з Путіним.
Тобто європейців, для чого треба говорити з європейцями? Для того, щоб все-таки, оце ми побачили, в тому числі почули від Мерца, вони розуміють, що в принципі оцей трек повністю покладатися на Сполучені Штати і очікувати яких дій від Сполучених Штатів, він, очевидно, ні до чого не приведе. Тобто треба більше посилити діалог з європейцями, щоб вони вживали більше самостійних дій і не чекали на вказівки або якісь результати від зусиль Трампа. І особливо треба посилити цю складову допомоги України через постачання зброї. Тобто треба, щоб цей канал закупівлі американської зброї за європейські гроші, він весь час працював. Це по-перше. По-друге, треба все-таки, ну, хоча б не повністю вирішити питання з використанням заморожених російських активів. І третє, треба, щоб європейці не просто закуповували американців зброю, щоб вони, як то кажуть, пошарили по сусекам, і щоб допомога Україні не зменшувалась. От є дані про те, що за ситуацію від початку року до літа європейська допомога військова ледь не на п'ятдесят відсотків зменшилась, а щоб вона принаймні була на тому ж рівні, що й раніше, а в, в ідеальному потрібному варіанті була більшою. Про це треба говорити з європейцями. І, зокрема, посилатися на оці останні дронові і авіаційні провокації з боку Росії. Тобто, знову ж таки, не треба бути наївною людиною і треба бути реалістом. Відсутність такої реакції з боку Європи і НАТО свідчить про те, що немає готовності до силового протистояння, але саме і також про це треба говорити з європейцями, що потрібні конкретні дії. Чи дасть результат? Ну, не обов'язково, що зразу і в тому обсязі, як ми хочемо, але робити це треба.
І, і наостанок, повертаючись до зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті, до якої, як ми вже з вами на початку констатували, підготовка почалася. Медіа пишуть про те, ну мені здається, що це вже така інформація від багатьох джерел іде, про те, що ключовим переговорником з Росією тепер от на рівні делегації, можливо, далі буде готувати цю зустріч, ключовим переговорником чи лідером переговорної групи буде не Віткофф, який дуже комфортний, наскільки я розумію, для Москви, спецпосла-, спецпосланник Трампа, а державний секретар Марко Рубіо, як пише Wall Street Journal, це не може сприйматися негативно європейцями і українцями, тому що Рубіо, ну, все-таки, принаймні, поки він не став державним секретарем, він позитивно ставився до, до України і до того, що вона чинить спротив, засуджував Росію. Але про що це свідчить, якщо дивитися на це з позиції Трампа?
А якщо дивитися на це з позиції Трампа, ну, ми чули його заяву про перші контакти Віткофа з е, Путіним, коли Путін е, зміг досить легко накрутити спагеті на вуха Віткофа. Очевидно, це Трамп розуміє. Тому, безумовно, вибір е, Рубіо – це вибір більш компетентного, більш професійного, більш ефективного переговорника з Росією. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, коли ми говоримо про Сполучені Штати зараз, це не Рубіо, це не Віткоф, це не Келлог, це Трамп. І ми побачили, що Рубіо, так само, як і всі люди навколо Трампа, здатний із, ну, я б не сказав, що з задоволенням, судячи з виразу його обличчя, але, безперечно, робить все те, що йому каже Трамп, і готовий е, виправдовувати, е, ну, е, структурувати будь-які нісенітниці або невірні ходи з боку Трампа. І його самостійної позиції ми не побачимо. Тому шукати там більше, ніж воно є, не треба. Але я дивлюсь на призначення Рубіо як все-таки визнання Трампом, що Віткоф, Віткоф, я не знаю, ну, мабуть, Віткоф, це не найкраща, найбільш ефективна, навіть з, з точки зору Трампа, людина для контактів з Росією. І Рубіо людина більш, набагато більш професійна і, я б сказав, більш притомна.
Дякую дуже. Олег Шамшур, надзвичайний повноважний посол, дипломат, був на Радіо ен ве. Ми говорили про те, чого очікувати від зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті. Пан посол сказав, що нічого особливого не очікує. Насправді я так само, але подивимось, можливо, щось зміниться. Далі у нас новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.